Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. дев'ятнадцяте червня, Київ. Крокую на Дарницький ринок. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Раз заїхав.
Чайник.
Просто сегодня место нам дали.
ел еф зет вживаний. Ціна п'ятсот гривень. Песик мисливський. Дивимося, виробник Васильків. Ціна триста гривень. Маслянка. Прошу, Німеччина. двісті п'ятдесят. А скільки молочник?
Молочники по сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Тарілочки для перших страв. Японія. Ціна вісімдесят за одиницю. Ціна та ж сама. Дульово. Наявності дві. Чайне тріо. Ручний розпис. Чашечка на ніжці. Дуже гарна квіточка, букет польових квітів, клеймо Німеччина. Також мається блюдце з ручним розписом та пиріжкова тарілочка або десертна. Ціна за тріо дев'ятсот гривень. Повністю в новому стані. Тарілочка для других страв. Білосніжка і сім гномів. І для, вірніше, для перших і для других. Клеймо Німеччина. Ціна за одиницю чотириста п'ятдесят гривень. Також тарілочка зображення цирк. Німеччина. Ціна та ж сама. Далі дві дитячих тарілочки зображення кінь і слон. Клеймо Коростень. Ціна за одиницю сімдесят гривень. Наявності дві.
Доброго дня. Кажіть, будь ласка, супниця в яку ціну? сто гривень. Клеймо Коростень. Є невеликі потертості.
О, тарелки С С С Р.
Тарілочки С С С Р, да?
По двадцять гривень.
А ну показуйте, будь ласка. А скільки їх? Яка кількість? Шість. Чашки.
Їх дев'ять. А, цих маленьких п'ять, по-моєму.
Полонне.
А, да.
Ціна за одиницю десять гривень.
Це ось оці. Дев'ять менших.
Також полонне, та ж сама ціна.
Ну, що ти, що ти? По десять забирай.
А супниця?
Це сервіс. Йде повністю.
Скільки коштує?
За сімсот отдаю.
сімсот.
Будеш брати, за шістсот отдам. Бо дуже сильно гроші потрібно.
Корост.
Після жінчиного день народження телефон треба з ломбарда забрати.
Блюдо. Клеймо Добруш. Білорусія, ціна сто гривень. Коростенське вісімдесят і Будянське також вісімдесят.
Я все люблю детское.
Да.
Мне кастрюльки маленькие, каши варю в них.
Дитячий молочник. Скільки коштує?
двадцать.
двадцять. Дуже гарні кавові пари. Зображення.
Ну, это тоже по двадцать.
Полтавський фарфор. двадцять гривень за пару, так? Чи?
Да, ну вот это по двадцать гривен. Только тут тарелочки разные, видите.
Угу. Тут Тернопіль. Полонне.
И вот эта штучка
Угу. Скільки вона?
сорок гривен.
сорок. А це що у вас таке?
А это за сто гривен сережечки вот такие вот, смотрите.
Угу. Це з чого вони, з якого каменю зроблені?
Ну, ну, это бижутерия, это бижутерия, это не натуральный камень. Но он хорошо сделан, хорошо.
Угу. сто гривень за набір, так?
Ну, вот это да, вот это.
Угу. Угу.
Ну, он хорошо смотрится, кстати. Сейчас я вам покажу его. Вот так вот. Вот так, бачите?
Угу, угу. Угу.
Я не знаю, как вам показать.
Ні, ну нормально, нормально, так показуйте. Ага, дякую. Дуже класно. Угу. А, а таке намисто?
пятьдесят гривен, за пятьдесят отдам.
п'ятдесят. Угу. А це?
Ну, это тоже за пятьдесят.
Угу. Добре, дякую.
Будь ласка, ціна за одиницю, за скляночку п'ятдесят гривень.
Що там подсказать? А? По тридцять гривень.
Таця металева. Ціна триста п'ятдесят гривень.
Завтра бабки повыходят, блядь, надо их заставить, чтобы все, всю траву пообрывали.
Пташка. Орел.
Можешь взять клеймо показать.
Німеччина. Ціна чотири тисячі п'ятсот гривень. Песик. Клеймо відсутнє, поки що не продається. Сірнички. Долг каждого гражданина пройти перепись. Досить цікаві. Так, ще є в нас в наявності сірнички. п'ятнадцятого января начинается всесоюзная перепись населения. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік.
Там даже, блядь,
Статуетка. Будь ласка, має надпис. Е,
Там
тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Ціна тисяча п'ятсот гривень.
Тарілочки. Десертні. Скільки коштують?
По двадцать гривен.
двадцять.
Эти по двадцать больше, по двадцать пять, эти по двадцать, эти тоже по двадцать, это десять.
Городниця. двадцять. Баранівка. Блюдце.
десять.
Германія, Німеччина, десять. Хлібниця.
сто двадцать.
Ціна сто двадцять, клеймо
восьмидесятый год.
п'ятдесят.
М?
Клеймо п'ятдесяті роки.
Десятый? А де ви прочитали?
Так. А от по клейму, будь ласка, от Баранівка, воно відповідає тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам.
А, десятый год.
Да.
А мені сказали, що вісімдесятий.
А скажіть, будь ласка, цей кухлик в яку ціну?
Що, що?
Кухлик, кухлик, так.
Оцей п'ятдесят.
А скло, скляночка ця кольорова, скло.
Оце, оце двісті.
Так. двісті. А рибка?
Рибка сто.
Кришталева?
Так.
Будь ласка, друзі. сто гривень.
Чайник ось, бачите, дуже супер.
А скільки він?
Э, Сережа, почем оно? семьдесят.
сімдесят.
Я не знаю, може і так.
Набір рибок. На жаль, відсутня. Пробочка без клейма. І шість скляночок у вигляді рибок. Маленькі. Ціна двісті гривень за набір. Набір чашок. Клеймо Городниця. Ціна за набір двісті гривень. Клеймо Суми двісті гривень за набір. Скільки коштує? сто гривень. Ручний розпис, Коростень. Чайник, ручний розпис, клеймо Баранівка. Разом з чашкою вживані всі предмети. Ціна сто п'ятдесят гривень. Термос радянський.
Минуту! Минуту сейчас я буду, Таня, минуту иду.
А як відкручується сама пробка?
Угу. На резинці, так. Ага. А всередині, будь ласка, це там скло у нас, да?
Да.
Ну, як зазвичай, да. Угу.
Ну, кришка, кришка ціла.
Цікавий. Ну, кришка ця декоративна. І та.
Ну, маю в виду, що не грязно.
А, а файно тримає, добре тримає.
Да, да, да.
Угу.
Зажимаєш, воно ж.
Угу. І скільки він коштує?
Все. сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. Ну, досить рідкісний, так.
Нуль це не пользується. Я такої кришки просто ще не бачив.
Угу. А який в нього об'єм? Орієнтовно.
Е, нуль три, нуль п'ять або нуль тридцять п'ять, десь так.
нуль триста п'ятдесят мілілітрів.
На дві кружки виходить.
Угу. Добре, дякую. Супниця. Зображення хлопець та дівчина дарує квіти на полонині.
Перламутровая, красивая, но
Інша сторона, друзі, дивіться, як, як все з, з, з коханням, з любов'ю. Хлопець грає дівчині на сопілці. Клеймо, на жаль, відсутнє. Мені здається, що це Тернопільський фарфоровий завод, ціна п'ятдесят гривень. Без кришечки. п'ятдесят гривень. Будь ласка, пластмас. п'ятдесят гривень. Шахмати. У вигляді рицарів, воїнів. Друзі, ну а ми продовжуємо наші пошуки. Є надія, що знайдемо якісь цікавинки сьогодні. Будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці продемонструю свої знахідки. Клеймо Синельниково, Дніпропетровська область. Ціна його сто гривень. Васильківський набір. Молочник.
Ой, яка у вас краса.
Ваза.
Це коростень, мабуть. Mm. Да. Скільки воно коштує?
Цукорниця і кавничок. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Скільки цукорниця?
Нема ж ніяких дефектів.
сто гривень. Дві штуки.
Полонна сто гривень, так?
сто гривень, дві штуки в наявності.
Угу, дві штуки в наявності.
І кришка своя.
А ваза?
Ваза двісті.
двісті. Цукерниця.
двісті п'ятдесят.
Скло двісті п'ятдесят. Так. Скільки коштує?
п'ятсот, чотириста, чотириста, п'ятсот. Ця триста, тут два, дві на чергу. Ця двісті.
Супер.
Скло, глечики, кольорове скло.
Ну, Скільки? Три тисячі, потому що і тріщина. Да, если не трещина, Так?
Ціна за одиницю сто п'ятдесят гривень. Чайник доливний.
Наче в доларах і не так багато, а в гривнах багато.
Підполив'яний ручний розпис. Клеймо Городниця. Ціна двісті п'ятдесят гривень.
На п'ятсот гривень. Постараемся, не будем без них. Я тільки що з банкомату. І скільки за все?
Почти
Молочник. Баранівка п'ятдесят гривень.
полонне, да, сухарниця там під чайником є красиво.
Також баранівський від кавового сервізу п'ятдесят гривень.
І то привезли. Да.
Скільки такий?
п'ятдесят.
Коростень.
Тільки сьогодні.
Така ж сама ціна. А лисиця скільки коштує?
триста.
Лисичка. Полонне триста гривень.
У меня его тут нет.
А чашка з полуницею сто. Баранівка. А кавничок Тернопіль. Скільки? Тернопіль?
Віталій, оце це я ж підписана на нього. Я ж на вас підписана.
Да, дякую. Цукорниця скільки коштує?
сто п'ятдесят з кришечки.
Ручний розпис. Ціна сто п'ятдесят гривень. Але, на жаль, відсутня кришечка, полтавський фарфор. А чайниця скільки київська?
Чайниця сто.
сто.
Кришечки нема, київська.
А чашка баранівська? Кавова.
тридцять гривень.
А молочник?
сто.
Німецький сто.
Германія там. Г Д Р.
Блюдце полонське?
тридцять.
тридцять.
Та Бергоф тарілочка.
Ага, це сучасне, так?
Чесно, так, це сучасно.
Угу. Угу. А блюдо овальне скільки коштує?
сімдесят.
сімдесят. Коростенське коростень. Так. Підскажіть, будь ласка, тарілочки ціна?
По п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Городниця. Угу. А кухлики?
Кухолки по п'ятдесят гривень.
п'ятдесят за одини-, за одиницю. У вас три в наявності, так?
Опошня так, наче це к ньому.
Угу. Ні, це сучасне, так? Ага, я бачу, бачу. Дякую. Чашки. Городниця двадцять гривень. Тернопіль. Назва сервізу вишиванка. Перший сорт, ціна двадцять гривень. Також Тернопіль. Назва горох. Та ж сама ціна. Як на мене, мені саме ця чашечка сподобалась. Кобальт, Баранівка, третій сорт, ціна двадцять гривень. Досить цікаво.
Кавова чашка, баранівка. Ціна двадцять гривень. А молочники?
Ну, там разна ціна.
Ну, баранівський, наприклад.
Оцей двадцять, а баранівський це який, я не знаю.
Ага. А от зліва цей.
Оцей, ну, коротше, по двадцять всі.
Ага. двадцять. Угу.
І оця чашечка з блюдцем по двадцять.
двадцять також. Чашки шість штук. Орієнтовний об'єм сто сімдесят — сто дев'яносто мілілітрів. Клеймо Сумський фарфоровий завод. Ціна за одиницю сорок гривень, в наявності шість.
Молодой человек, что вы снимаете, я не понимаю. Нас чи что?
Ні. Ні.
Улыбайтесь.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку. Зараз продемонструю свої знахідки. Повертаюся з Дарницького ринку. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Отже, перша знахідка. Набір для узвару. Складається з глечика з ручним розписом. До речі, зверніть увагу, кантик типу позолоти, саме позолота присутня. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Так. Далі таця. Також має ручний розпис. Дуже гарна квіточка. От. І шість таких скляночок, чашок. Розфарбовані в однотипну квіточку. Даний набір для узвару проданий через телеграм-канал. Під відео залишу в першому коментарі посилання на телеграм-канал. Хто буде мати бажання, будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь. Німецька тарілочка, зображення цирк, клеймо Німеччина. Також продана через телеграм-канал. Друзі, молочник. Багатий на елементи позолоти. Клеймо Городниця. Ціна його сто п'ятдесят гривень. Також знайшов свого власника саме через телеграм-канал. Ну і новий кавовий сервіз. Навіть в рідній упаковці.
Клеймо Німеччина. Складається з молочника, кавника з кришечкою, цукорниці з кришечкою, тарілочки пиріжкові, блюдця та шість чашок, навіть ще запаковані в рідній упаковці. Був привезений в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році військовим з Німеччини. Друзі, на цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!